Щось не можу понять. Good morning! Я прокинулась о дев'ятій. Що я брешу? Прокинулась десь о сьомій. Спочатку прокинулася о п'ятій і подумала, який класний світанок, треба піти зустрічати світанок, а потім подумала: "Аня, ти що, зовсім з ума зійшла, куди ти підеш? Треба поспати". Хоча можна було і не спати. Можна було б і прокинутись, і піти, і зустріти світанок. Тільки ніякі кав'ярні, нічого ж не працює. Сьогодні субота. Розумієте, сьогодні субота.
My content's doing really well on the way to Coachella for like all of this light on the way to Coachella, and it was so weird. I was like, what? Like leave L A feeling like I'm leaving things behind. Um, I just don't feel like it's right.
Потрохи рюкзак, тому що у мене сьогодні танці об одинадцятій, потім о першій у мене зал, і я думаю, які речі мені зібрати. Зараз я буду готувати собі вівсянку. Все по стандарту. Мою вівсянку улюблену з творогом, бананом і... О, а банан є? І чорниця. Я сподіваюся, що банан є. А я не пам'ятаю. Є один банан! Знала.
There's nothing like getting a new planner, like the best feeling.
Батончик, який я не доїла з минулих відосів.
So I'm really excited.
Нарешті тут вмикнула цей кондьор, тому що я думала, що я не дійду просто. Мені так жарко. Ну, я думаю, що по моєму фейсу бачно. Я нарешті прийшла в D D C, а не в іншому залі.
Доброго дня!
Займалась.
Я на тренування прийшла.
Капець, я така щаслива, що я в D D C.
Потому что что? Я сейчас сдохну, очень жарко.
А я ще пішкадраєм йшла. Я думала, нормально, ще ж ранок. Блять, я прийшла, у мене сіра кофта, а у мене тут капельки, ззаду капельки.
Пожалуйста, работает?
Все в капельках. Ой, ми з тобою цей, поняла?
Работает? Однакові сьогодні.
Отут, да. Я також сьогодні, ну, тільки там.
Кроп тропі. Чи ж це гарно? Я поцарапалась, пока шла. Смотри, больно.
В чому? Все, ми взяли Red Bull. Зараз дванадцята тридцять. І ми йдемо на залу. Голе пузо. Я без лівчика. Треба вдягнути топік. Я спеціально взяла топік в...
Підтримайте наших захисників. П'ята бригада Національної гвардії України. Військова допомога. Потрібен автомобіль для евакуації поранених.
А у мене якраз є сорок гривень.
Можливість п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень.
Повинні бути.
Будь ласка, допомагайте нашим.
Прийшла я сюди о першій. Почались заняття. На годиннику п'ятнадцята нуль одна. Все good. Я також так хочу. Я так і зроблю, взагалі-то. Зараз мені спочатку треба подумати, що мені треба додому. І якщо нічого не треба, то я просто виключу машину і поїду. Тому що йти я вообще не хочу. Я вже находилась. Я зранку, як йшла на танці, я попіла від жари, я прийшла вже вся мокра на танці. Потім з танців йшла на тренування також. Ну тут недовго. Мене спас Red Bull холодний. В залі попотіла. Ну, в залі попотіла то таке, просто сама жара, у мене просто вже сил, напевно, і нема. Хоча не знаю, я себе по жарі не хочу зараз пересуватися вообще. Ще тріша пройшла чудово. На годиннику п'ятнадцять тринадцять. Боже, як я сумувала за своїми часиками. Я така щаслива. До речі, не знаю, наскільки я вже познімала, почати монтувати відос, щоб розуміти, чи багато я не знімала. Якщо багато не знімала, то треба закінчувати свою шарманку. <laughs> Ви поставили вподобайку, і тоді вже можемо рухатись до нових відео. Я не знаю, можливо, я розділю. Боже, я себе так чудово почуваю. Прям вообще. Я, до речі, не пробувала новинки у K F C. Хочу. О боже, тут же мост без світла. Йобен бобен. Ну, зараз ми спустимось в Варус. Да? Тримаю вас в курсі. Такі красиві квіти просто. У мене вдома також дуже красиві квіти стоять. Ні, мої красивіші, звісно. Тримаю в курсі. Я чекаю машину, скупилась в Варусі, купила ось це, какао, кетчуп, кетчупи і, по-моєму, щось ще. Вже четверта година, п'ятнадцята п'ятдесят три. Я прийду додому, прийму душ, зроблю собі холодне какао і буду відпочивати, монтувати відоси, фото, узгоджувати рекламу. А, тому всім дякую за перегляд. Безмежно вам вдячна. А, я сподіваюся, що воно було трішечки і цікавим, і прикольним. Ну, вам буде цікаво дивитись на це, не можу намилуватися своїм манікюром. За мною приїде Форд. І я поїду додому нарешті.
Ось таке. Sorry за кадр. О, соус сирний, кетчуп і все. У мене зараз буде англійська. Я поки буду робити домашку, буду дивитися. Смішно не буде, Настю. Написала я плани в щоденник собі, кофе. Так, і буду робити англійську. Дивитися смішно не буде. От, а після англійського повернусь до вас і розкажу обов'язково про свої плани. Сьогодні такий майже lazy ранок.
Говорю, если ты меня любишь, так как ты говоришь, может, ты переспишь с моим мужчиной?
Нестандартне рішення. Неочікуване, я б сказала, але ще неочікуванішим стало те, що так воно потім все і вийшло. Бо Тетяна погодилась, чоловік Аліни теж погодився.
Я не буджу.
Um, it's your birthday next week. Are you going to have a party?
To have a party, yeah.
We waited at the radio.
Точніше. Угу.
Have you got euro account borrow?
А тут же що виключення цей euro? Там буде артикль е.
Е, yeah, euro.
Угу. Е euro.
Я прибирала вдома. Я вирішила, що у мене вдома ще доволі таки брудно, тому що я загубила сережку, почала її шукати, я така думаю, блін, щось у мене доволі таки пильно. Я підсаджую людей на естетику. Я б не можу ск- я не можу сказати, що вона здорова, але це моя невід'ємна поки залежність, чим я врятую себе від спеку. Мені дуже подобається крижаний енергітоз. І оскільки поки що нема цього, я взагалі люблю синій нон-стоп, ось цей голубий, інші не визнаю. Він мене рятує. Частину я залишаю завжди в морозилці. Вона мене також рятує потім. Підливаю і по можливості додаю кубики льда у воду до квітів, тому що мені, чесно кажучи, стрьомно за них. Чистота і порядок. Халат не дивимось. На халат не дивимось. Просто красота, такі красиві. Мені так хочеться, щоб вони довше простояли. Просто капець. Чисто, все чисте. Лампа, до, е, до речі, блін, моя лампа перестала працювати. М, Скоріш за все, я не знаю, що з нею. Вона взагалі від... Ось ця штучка погана, коротше. Вона якось чи зламала, чи треба її замінити, я не знаю. Коротше, не працює. Моя світодіодна штука. Писала сьогодні багато планів у щоденник, відчуваю себе молодцом огурцом. І ще думаю про те, що коли б мені краще піти в магазин Щоб приготувати чизкейк баский. Чи баск, баск, як він називається? чотирнадцята нуль нуль. Я, напевно, самий сонцепьок піду зараз скуплятись. Ну, а що робити? А може поїхати краще? Та блін, я хочу пройти. Я не хочу ховатись від жари. Ну, а що робити? Ну, жарко, ну тридцять сім градусів. На годиннику п'ятнадцять сорок два я дійшла до А Т Б. Куди? Відкривай. Боже. Так. Я цей, до речі, важкуватий пакетик. Ну, ви бачили, що я купила. Я не самогубця. Просто думаю, так не я б могла викликати машину, але хочеться пройтись. Знаю, чи вийду я ввечері, хоча ввечері також хочеться прогулятись. Хочеться не тільки ввечері прогулятись, хочеться приготувати спочатку піцу. Я, коротше, надумала приготувати піцу, салат і баський ось цей чизкейк. Сподіваюся, що у мене все вийде. З Божою поміччю. Спо- ну, спочатку все будемо вирішувати. Треба спочатку дійти. А я вже розказувала, що я прибирала, коли загубила сережку свою. Не можу тепер її вставити. Тепер мені потрібна людина, яка розбирається в цих сережках. Минулого разу, коли я загубила так само сережку, я пішла і проколола собі ще вухо і вставила свою загублену сережку, оновила прокол, потім знову зробила прокол. Мені здається, що на цей раз мені також це потрібно. Дивіться, росте сонях. Прикиньте, чи така в натурі сонях росте. Прикол. Головного два пакета сира, вершки, сир на сніданки, йогурт на сніданки. Це я додам до чизкейка, це я додам до чизкейка, це я додам для себе. Вчора я не купила, мені прийшлось їсти мороженое. Зараз я намагаюся зробити щось типу піци, потім зробити собі салат, і потім вже буду готувати повноцінний прийом їжі. Така я молодець, да?
Робі. І вони
Коротше, одну частину піци я вирішила зробити на сковороді, а другу в печі. Не знаю, як мені, що мені більше сподобається, але зараз буду пробувати, яка на смак. Чомусь ця мені погано ріже, може я ножик такий взяла?
в кіно, розмовляють, ну, одним словом, все прекрасно розвивається.
Пробуємо.
У Кріс, до речі, була низька самооцінка, але Робі забив ідеально. І вона дійсно була в ці моменти щасливою. Сьюзан не стала довго чекати і почала це все руйнувати. Свою дочку повією, казала, що якщо втратить цноту, то стане
Гаряча. Тут, типу, просто, ну, ви бачите, огірки, яйце, Зелень і салат. І гірчиця. Ладно, давайте спробуємо піца на цьому.
Розповідати, що він великий, і таким чином підбирати новачків. А потім з них він робив своє.
Я поки цей чизкейк готувала, тридцять три рази чуть з ума не зійшла, з розуму. По-перше, я порізалась. Я порізала собі руку з цієї сторони і порізала якимось чином з цієї сторони. По-друге, це м, готування, це вам не запіканку приготувати. Я ще не довіряю рецептам. Розкажу, чому в телеграмі, щоб недовго тут за... Блін, реально больно. Не взбивайте блендером, якщо у вас слабкий. Спочатку збивала міксером, тому що міксер у мене і для тіста є, і для просто вінчики. Мені набагато більше зайшло спочатку для тіста, потім вінчиками, а потім вже блендером. Не дивлячись на те, що блендер у мене дуже хороший, але він просто чуть не вскип'ятився. Я дуже боялася, що він взорветься в мене. Але, от, ой, не буду показувати, боже, я вже вся червона, не буду <laughs> показувати поки що себе, тому що хочу відпочити. Жарко і так без цього на вулиці, я ще й чизкейк захотіла приготувати. Ну, що робить? Пахне приємно зато. Головне, щоб не згорів. Остатки розкоші піци. Апупіть. Ви тільки подивіться, що в мене вийшло. Вийшла трішки ввечері прогулятись, тому що про те, що в мене вдома після мого чизкейка, все чудово, все класно, просто треба пройтись. Я дивлюсь на цю погоду за вікном, я розумію, це вихідний, мені треба по-любому пройтись, мені треба по-любому прогулятись, дивлячись, яка погода, і зараз от можете так, знаєте, спостерігати такий відон приємний, що наче вечір, так приємно, але дуже душно, тому що завтра ще й тридцять шість градусів на хвилинку, і зараз, мені здається, градусів тридцять, і ще й з іспаренням за все сьогоднішнє. Не дивлячись на те, що я в магазин сходила, мене рятує тільки те, що я постійно купаюсь в холодному душі, і я, по-моєму, розказувала, що я практикую і взимку, і в весною, типу, контрастний душ. Так у мене цей зараз контрастний душ, він не закінчується. Я онлі холодною водою купаюсь, і зараз квіти. Я, наприклад, постійно воду в холодос ставлю, щоб туди із льодом, тому що у мене льода просто, ну, дуже мало. У мене нема тієї льодниці. Я і квіти підживлюю, які, тому що зараз вона в тридцять три рази більше, м, ці рослини пускають ось цей, як, як це називається, слізь. Ну, коротше, ви поняли, да? І я почала в два рази більше мити вази після квітів. Коротше, квіти – це дуже приємна морока. І зараз я вийшла трішечки прогулятися. Напевно, сьогодні мій влог закінчено. Завтра буде новий день, я буду, напевно, щось нове знімати.
І дякую вам величезне за перегляд, дякую, що дивитесь. Я вам, напевно, наостанок покажу чизкейк, або вже показала, вставила його. Тому тапайте на відос, ставте вподобайку, купуйте вхід в мій приватний телеграм-канал з дівочим ком'юніті. І моїм правнички, я чекаю на вас в моєму телеграм-каналі з зразками документів, тому що мій телеграм-канал – це те, що я сама, чим я сама користуюсь. І як добре, що в свій час я зробила собі флешку зі своїми документами, тому що я розумію, що це, якщо я хочу рухатись в цій сфері, мені потрібно мати опір, який мене виручив і на новій роботі, не дивлячись на те, що це не мої зобов'язання, але виручив. Дякую всім за перегляд. Я вас всіх міцно обіймаю і цілую. Сподіваюся, я не червона, тому що мені чомусь дуже жарко. Підтримайте З С У, тому що зараз хлопцям просто вони плавляться. Як мені його дістати? Треба, щоб він утрясся трішечки. Боже. Ось такий він красивий у мене вийшов. Good morning. На годиннику шоста ранку, шоста сорок три. Я прокинулась о п'ятій тридцять і вже безмежно парить. Я намагалася робити розтяжку, я зробила розтяжку. А, скільки це від мене залежить, я вже сходила два рази за ранок в душ. А, перший раз, коли прокинулась, другий раз перед тим, як зробити каву і, напевно, піду <laughs> перед виходом, я не знаю. Я намагалася робити максимально ненапряжні вправи, але в таку погоду дуже важко мені займатись. І, можливо, це залежить і від дисципліни. Я просто себе переконала про те, що це дійсно важливо для мого стану, для мого здоров'я. Я дійсно себе кра-, себе почуваю, коли займаюся розтяжкою зранку. Тобто я можу себе налаштувати на день і трішечки розслабитись. Будь це десять хвилин, будь це п'ять хвилин. Звісно, краще десять, ніж п'ять. Тому намагатись зробити вправу максимально якісно, щоб провідчувати свої м'язи, це найкраще, що я можу зробити для себе. А зараз ми йдемо готувати собі сніданок, і я повернусь до вас. Sorry, що такий день сумбурний. Я повикладала моменти, які були з минулих відосів. Але я думаю, що це також буде цікаво, тому що коли йдуть робочі будні, я все ж таки намагаюся приділити увагу відео, але це не виходить так, як, напевно, я хочу в повноцінні дні, коли є відпочинок і коли я можу зосередитись саме на зйомці, на прибиранні, на рутині, яка мені подобається, яка мені цікава. Поміняла воду відразу зранку, ще долью туди холодної води протягом цих годин, поки я не вийшла.
А, тому що сьогодні я ще поїду в університет, мені треба забрати всі документи, належні до диплома, розписатися, віддати студак, віддати а, пропуск, тому що на врученні цього не вийшло, оскільки наших документів не було. Я купила собі вчора, до речі, вівсянку, таку в пакетики. Мені цікаво, яка вона, від доктора, не пам'ятаю, як вона називається.
Now I usually wake up a lot earlier.
Так, ми вже воду поміняли і долили сюди, да, це я наливала воду. І долили е, холодної ще, крижаної води, прям з морозилки. Сподіваюсь, що їм трішечки буде краще. Я вчора навіть їсти не хотіла, але я з'їла частину її. І таку частинку відрізала собі. Але вона сама по собі просто ідеаліті. Можливо, я багато води залила. Ми покрошимо туди бадан. Я додала туди смородини. Не знаю навіщо. Ну, коротше, спробуємо. І банан. На годиннику сьома п'ятдесят чотири. Я скоро буду вже виходити. І я думала засняти відео про те, як мені складно іноді. Це просто. Я сумую зі своєю колегою. Вона мені не пише. У неї на минулому тижні був, була відпустка, але мені так хочеться з нею поговорити, щоб вона мене вислухала. Не знаю, коли це буде. Дуже хочеться. У мене є багато що сказати, обдумати. Взагалі з всього цього. У мене, коли я починаю замислюватись над тим, що я хочу від цього життя, саме власну професію, у мене таке враження, що я просто нічого не хочу, але розумію, що е, е, так не робиться. Реально, можливо, це від мого стану, ну, такого нервозного. Можливо, це якось сказується на мені погода. Я не знаю, які чинники впливають на це, але я точністю впевнена, що зараз я все одно дотримуюсь тієї дисципліни, якої я хочу дотримуватися в ідеалі, і я впевнена в тому, що все буде чудово. І почуваюся себе просто розбито. Я думала, хоча б сніданок мені трішки поліпшить настрій. Типу, він і був класний, просто зараз дуже багато питань, які я дуже хочу, знаєте, обговорити з своєю колегою. За нею так сумую. Що ми не спілкуємося, просто на минулому тижні, коли я хотіла її десь виловити, у неї була відпустка. Чому я так за нею сумую? Тому що у нас дуже багато тем, які мені близькі, їй близькі, ми одна одну, ну, розуміємо. Я в якихось моментах раніше її взагалі не зрозуміла. Пройшло е, два роки, чи рік пройшов, скільки ми один одну знаємо. Ну, це буде другий рік, скоріш за все, як ми одну одну знаємо. І мене прям криє. Хочеться вимовитись, висказатись.
Треба збиратись. Треба не покидати свою рутину і рухатись. Рух – це життя. Як швидко на твій настрій можуть вплинути переодягнені швидко речі? Ах, вже і краще себе почуваю, реально. Я просто не знала, що мені вдягнути. Вдягнула майку, потім не знала, що під неї вдягнути. Коротше, ще й жарко. Ну, я думаю, що ви розумієте цей стан. Так, все, будемо виходити. Бажаю вам всім гарного дня. Я приїхала в Унік віддавати пропуск, перепустку. Йду віддавати перепустку, потім заберу всі додатки. От коли забрала всі додатки від Уніка, то вже є відчуття, що все ж таки все. Знаєте, я тільки що тільки йду з роботи на термометрі тридцять сім градусів. Я не знаю, як мені взяти камеру в руки. Е, ну, скоріш за все, я закінчу так, тому що я єле йду, радію життю, якщо можна так сказати, після цього дня, тому що я сьогодні... О боже, I'm sorry за те, що я так знімаю. Я сьогодні дуже багато плакала. Плакала, але я взяла себе в руки і відповіла сама собі на питання, і просто продовжила робити те, що роблю. Тому що ніхто, окрім мене, самої мені не допоможе. Скоріш за все, ці емоції повинні бути, тому що раніше я собі їх не дозволяла, а зараз я сіла собі на горки, поплакала. Санчайні, я хочу закінчити відео і побажати вам всього найкращого, успіхів, натхнення і вірити в себе, в свої сили і запам'ятати, навіть якщо нічого не хочеться робити, от просто нічого, все одно, хоч щось, але робити. Просто рухатись, рухатись уперед.